Я хочу продекламувати е, вірш думи е, Тараса Григоровича Шевченка. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Наші стали на папері сумними рядами. Чом вас вітер не розвіяв в степу, як полину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило? Поливали сльози? Чом не затопили? Не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю? Чого нуджу світом? Нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я? Нащо доглядав? Чи заплаче серце одне на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав? Може, найдеться дівоче серце, карі очі ще заплачуть на сі думи. Я більше не хочу одну сльозу за чайкарих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могилища на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на параду Нехай душі козацькі в україні витають там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулась. Дніпр широкий море, степ і степ ревуть пороги, і могили гори, там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила, і над нею орел чорний сторожем витрала. І про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діяли сліпі небораки. Бо дотепні, а я, а я тільки вмію плакать, Тільки сльози за україну, а слова немає. А за лихо та цур йому хто його не знає, а надто той, що дивиться на людей душею, пекло йому на сім світі, а на тім журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живу три дні, я їх заховаю. Заховає змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком, щебече та плаче нишком, люди не побачать, то й не засміються, не втирайте ж мої сльози, нехай собі льються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки попи не засиплють чужим піском очі. От таке то. А що робить, журба не поможе, хто ж сироті завидує, карай того Боже. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну По підтинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиро правду, а ще може і славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.